На календарі двадцяте серпня, четвер. Сонце зійшло о п'ятій годині п'ятдесят п'ять хвилин, захід о дев'ятнадцятій годині п'ятдесят п'ять хвилин. Тривалість дня чотирнадцять годин. Місяць у Скорпіоні, йде сьома місячна доба. Сьогодні іменини відзначають Матвій, Олексій, Дмитро, Ірина. Вітаємо їх з Днем Янгола. В народі казали, затягнулися дощі на багато днів, не чекай грибів. Якщо хочеш грибів назбирати, треба до схід сонця вставати. Люди примічали, блимання зірок – ознака погіршення погоди з посиленням вітру. А ось якою буде погода двадцятого серпня, дізнаємося далі. За даними синоптиків, в Миколаєві та області буде переважно малохмарна погода, місцями опади. Вітер північно-західний три-шість метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят шість міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря шістдесят відсотків. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від сімнадцяти до двадцяти одного градуси вище нуля, а вдень температура підвищиться до двадцяти одного — двадцяти чотирьох градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від вісімнадцяти до двадцяти одного градуси вище нуля, а вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках двадцять два — двадцять три градуси тепла. Максимальна температура цього дня тридцять сім градусів тепла була зафіксована у дві тисячі другому році, а мінімальна – десять градусів тепла у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Це був прогноз погоди. А далі астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки двадцятого серпня? Овни. Сприятливий день для зміни сфери діяльності, появи нових партнерів, сімейних відносин. Ймовірно, сьогодні у вас несподівано з'явиться можливість продемонструвати всі свої таланти та здібності. Не виключене нове захоплення. Тельці. В цілому сприятливий день, він буде вдалим, якщо ви сплануєте його заздалегідь. Проведіть день активно. Якщо у вас призначена ділова зустріч, бажано здійснити її в першій половині дня, так як у другій, можливо, вам доведеться займатися домашніми клопотами. Близнюки. День накопичення внутрішньої свободи, сприятливі фізичні вправи, спілкування, активний відпочинок і розваги. Але слід уважно поставитися до свого здоров'я, не варто перенапружуватися, шукати пригод. Раки. День підйому творчої активності, є шанс створити щось незвичайне. Ви можете відчути підтримку вищих сил, що додасть вам впевненість у завтрашньому дні і допоможе впоратися з усіма справами.
Леви. Зірки обіцяють успіх у творчих пошуках, нових знайомствах. Цілком ймовірно, що ваші нові захоплення або хобі відкриють нові джерела заробітку. При вдалому збігу обставин заступництво Венери допоможе вам стати в центрі уваги осіб протилежної статі. Діви. Не виключено, що день надовго запам'ятається вам відчуттям вселенської гармонії, спокою і правильного ходу речей. При будівництві, благоустрої дачної ділянки або під час ремонту проявіть обережність, у другій половині дня можлива травма. Терези. Несприятливий день для здоров'я, ймовірно погіршення стану, загострення хронічних захворювань. Тому обмежте контакти, скасуйте зустрічі або прийом гостей. Скорпіони. Конфліктний день. Можливо, що сьогодні вам доведеться зіткнутися з багатьма проблемами у відносинах з оточуючими. Якщо ви не підете на компроміс, то ситуація загостриться до крайності. Стрільці. Сприятливі фізичні вправи, спілкування, активний відпочинок та розваги. Зверніть увагу на відносини з друзями, сусідами та далекими родичами, не виключені підступи недругів. Козероги. Сприятливі фізичні вправи, спілкування, активний відпочинок. Не виключено, що день надовго запам'ятається вам відчуттям вселенської гармонії. Ви зможете блискуче проявити себе. Проте слід визначити межі своїх можливостей. Водолії. Цей день має тенденцію до зростання творчих здібностей, інтуїції, життєвого потенціалу. У багатьох водоліїв значно поліпшуються подружні стосунки. Можливі проблеми благополучно вирішаться, якщо ви будете діяти обдумано та обережно. Риби. Сьогодні багато риб будуть відчувати тривогу за майбутнє, не довіряючи своїй удачі. Стабільність в матеріальному і суспільному становищі не повинна викликати жодних сумнівів. Ймовірно, вам доведеться докласти деяких зусиль, відстоюючи її. І це вся інформація на сьогодні. Вдалого вам дня!